На сьогоднішньому засіданні постійної комісії з питань охорони здоров'я, сім'ї, соціальної і ветеранської політики ми остаточно підвели риску щодо розробки нових проєктів рішення по наданню грантової допомоги нашим захисникам і захисницям міста Києва. Це дуже важливе питання, яке ми, як депутати, як місцева влада, можемо надати таку допомогу матеріальну нашим захисникам, захисницям, людям, які отримали поранення, мають інвалідність, їх сім'ям, для того, щоб вони могли не тільки продовжувати бізнес, який вони мали до початку повномасштабного вторгнення на територію України, а також і розпочати новий бізнес для того, щоб підтримати свою родину, для того, щоб виховувати дітей і бути матеріально незалежними і захищеними. Зараз бюджет, який виділений на грантову підтримку, а це два мільйона гривень, буде поділений між департаментами. Таким чином, на базі Мілітарі Хабу буде створена комісія, яка буде відбирати проекти, ветеранські проекти і буде їх підтримати за рахунок мікрогрантів. Це перший крок для того, щоб розширити цю грантову допомогу. Якщо він буде вдалим, вже наступного року ми його будемо розширювати. Я дуже вдячна нашим депутатам, які долучилися до цих проєктів рішення для, до розробки нових пропозицій. Я дуже вдячна громадським організаціям, які дійсно весь час були присутніми, приймали активну участь в наданні своїх пропозицій і правок. Я впевнена, що такими спільними зусиллями на базі Мілітарі Хабу міста Києва дійсно буде створена спроможня комісія, яка зможе прозоро, чесно і цивілізовано надавати грантову допомогу нашим захисникам і захисницям.